Вітаю, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Men's Tools. Сьогодні ми з вами проштуцеруємо новинку – бензопилку від бренду Helper. Helper з англійської, хтось мені сказав, це як помічник. Ну, подивимось, наскільки ця апаратура надійна. Друзі, давайте ми її складемо, розкажемо трохи про характеристики і подивимося, що вона себе представляє. Бензин ми залили з мастилом, все нормально. Ось тут у нас, ось тут все є. Тут залили вірітьоночку, щоб воно собі поливало трохи ланцюга. Будемо складати. Складати то все, звісно, просто. Відкрутили дві гайки. Ну то просто так на словах, але ті дві гайки ще відкрути і не загуби. Але будемо пробувати. Коротко про цю пилку, що вона себе представляє. 2,2 кВт потужності. Ну насправді, я думаю, що це досить-досить таки непогано. На моєму досвіді реально хороша пилка. Що ще такого? 52 кубіка, шина йде 40-ка. Потім ланцюг так само, хороші зуби, заточені. Ну, болтики відкручуємо. Ми це, звісно, можливо, і не вставимо, можливо, виріжемо, а можливо, і не виріжемо. Так що дивіться, тут нічого такого складного нема. Два болта, дві гайки відкрутили з двох болтиків, зняли пластмасу і все. І будемо ставити шину і будемо чіпляти ланцюг. Ну, найперше, це показати, як правильно фіксується ланцюг. Ось тут все показано, як бачите, великий зуб у нас лівіше, маленький правіше. Оце от заточене, воно і ріже. Так ми і будемо фіксувати. Сам процес встановлення цієї пилки, він не складний. Спочатку ми фіксуємо шину, попередньо закидаємо ланцюг за оцю от шестерню. Закинули ланцюг, потім поставили шину, натягнули ось тут, зуби правильно поставили, зафіксували і будемо тепер фіксувати ось цією кришкою саму шину. Зараз докручуємо дві гайки, кришку ми зафіксували, пилка буде зібрана. Ми її складемо до кінця і будемо таки випробовувати. Побачимо, чи фіру дров, чи КАМАЗ дров вона виріже, чи може одне поліно і перестане. Але чесно, надії покладаю великі, вона по вазі досить легка. Думаю, справимося. Друзі, ця пилка, вона не зовсім і проста, скажу. Гарантія є. Гарантія є на один рік. Давайте розберемося, що ж йде в комплектації. Як бачите, пилка, шина, ланцюг, сороковка. Все вчепили. Ось такий от свічний ключик. Воно, в принципі, тут така універсальна штука, нею можна відкрутити щось комусь, якщо треба. Так. Отака от штука, спеціальна ємність для розбавляння бензин і мастило. Тут все вказано, 40 до 1, налили по градієнту по цій шкалі, все розбавлено. Коробка. Ну і там такі шестиграннички, кульочки, то воно брудне, ми не будемо доставати. Ну що, пробуємо випробовувати. Друзі, зараз ми її спочатку заведемо, а то я вже різати хотів. Давайте ми її спочатку заведемо, тоді вже будемо помалу різати. Ну тут, в принципі, все стандартно. Підсосик витягнули, можна смикнути два рази, але ліпше на землю. Ліпше на землю. Давайте перестану сюди. О! Все, давайте смикнемо. Раз, два, піднімаємо.
З півоборота, я вам скажу. Друзі, ми свідомі громадяни, в зв'язку з повітряною тривогою дознімаємо в інший день. Як бачите, сонечко падає мені в очі. Постарався, в принципі, вдягнутися так, як і тоді, може трошки інша кофта, але не воняю, все нормально. Продовжуємо. Завели бензопилу і будемо пробувати різати. Погнали! Без проблем! А тепер пробуємо ось таке от більше дерево. Чи витримає наша пилка навантаження. Заводимо. Погнали! Як бачите, навіть отакі от дерева для нашої пилки не є проблемою. А тепер давайте спробуємо дану пилку на більшому навантаженні. Ось така от колода. Заводимо. І погнали! Як бачите, така колода ніяких проблем їй взагалі не доводить. Мені сподобалось, давайте ще сюди. Взагалі без питань. Заготовляємо дрова додому. Такий брусочок можна і забрати. Друзі, чи варта бензопила Helper вашої уваги? Скажу по правді, звісно, що варта. Але не забувайте, як і будь-яка техніка, ця бензопилка потребує особливої уваги. Головне – мастило, хороший бензин, не заливати свічку і не перегружати її. Якщо вам сподобалась ця новинка і ви хочете бачити все більше та більше оглядів, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. А ми обов'язково повернемося з новими тестами та оглядами. До зустрічі в наступному відео. Посилання на дану пилочку буде тут.